Звичайна поїздка до бабусі обернулася вибухом. Маленький Данилко, відчувши вседозволеність, вперше перейшов межу. А Оксана, спостерігаючи за цим зі сторони, навіть не думала втручатися. Але коли прозвучав ляпас, усе змінилося. Крик, сльози, обурення, грюкання дверима. Ти більше ніколи не побачиш онука. Гримить у повітрі материнський гнів. Однак, поки Оксана відчуває себе правою, світ навколо не поспішає підтверджувати її правоту. Чоловік не стає на її бік, батьки не підтримують її. А що, як свекруха була не такою вже й жорстокою? Що, як це просто межа терпіння, яку будь-який дорослий може колись перейти? Коли істерика стихає, залишається питання: а хто ж у цій історії справжній лиходій? Оксана підсадила сина на сходинку, а потім і сама зайшла в автобус. Яка удача, що місце біля вікна вільне. Данилко всю дорогу буде в нього дивитися і не стане капризувати. Молода жінка зручно вмостилася на сидінні, посадивши малого собі на коліна. Хлопчик одразу ж прикипів поглядом до вікна, спостерігаючи, як пропливають повз засніжені вулички перехожі, що поспішали у своїх справах. Оксана й сама б із задоволенням поринула у свій телефон, але Данилко був дуже прив'язаний до неї, і руки постійно були зайняті. Тож вона просто дивилася у вікно, краєм вуха слухаючи дитяче щебетання. Хлопчик, який мовчав майже до 1,5 року, тепер швидко надолужував згаяне, коментуючи все, що бачив навколо. Життя в Оксани було звичайне, ні щасливе, ні нещасне. Чоловік Ігор – людина врівноважена, серйозних конфліктів у них не було. Так, подекуди виникали суперечки, але до розлучення справа не доходила. Навіщо? Жили нормально, без пристрасті, але й без скандалів. А ще у них склалася традиція. У вихідні Данилко їхав до бабусі, а вони з Ігорем мали можливість відпочити, виспатися і нарешті поговорити без дитячого галасу. Сьогодні п'ятниця, тому Оксана везла сина до матері чоловіка, пані Галини. Автобус під'їхав до потрібної зупинки, і жінка разом із хлопчиком вийшла на засніжену вулицю. До бабусиної квартири було недалеко, і вони швидко дісталися до під'їзду. Ледь Оксана торкнулася кнопки дзвінка, як двері різко відчинилися. «Ой, мій любий хлопчику!» – вигукнула пані Галина, розкидаючи руки для обіймів. Вона одразу схопила онука, міцно притиснула до себе, а потім поцілувала невістку і, не випускаючи Данилка, почала розпитувати. «А їв? А спав добре? А теплий? А чи не змерз?»
Оксана тільки усміхнулася. Вона добре знала цей ритуал. «Ходімо, я пиріжків напекла», – закликала свекруха і повела їх на кухню. Оксана кинула погляд на годинник. У неї ще було 20 хвилин. То чому б не випити чаю з пиріжками? Поки вона неквапливо смакувала гарячий напій, Данилко носився кухнею, хапаючи то цукерки, то печиво. Раптом він зупинився, пильно подивився на бабусю і голосно сказав: «Ти дурна». Кімнату накрила важка тиша. Пані Галина здригнулася і здивовано перевела погляд на невістку. А потім, взявши себе в руки, м'яко промовила: «Данилку, це дуже погане слово, не можна так говорити». Але хлопчик тільки розсміявся. «Можна, можна, ти дурна», – закричав він ще голосніше. У бабусі затремтіли губи. «Так не можна, Даниле. Я кому кажу?» – вже сердито мовила вона. Він почав бігати по кухні, тикаючи бабусю пальцем і вигукуючи: «Дурна, дурна, дурна». Пані Галина аж схопилася за голову, з надією поглянувши на невістку. «Оксано, ну зроби щось». Але та навіть не підняла очей від телефону. Не її проблема. Свекруха завжди вчить її, як треба виховувати сина. От хай тепер і покаже клас у вихованні. Учора Данилко так само сказав їй те саме слово, але вона просто спокійно пояснила, що так говорити не можна. І хлопчик більше це не повторював. А тут він відчув, що є слабке місце, і вирішив спробувати продавити бабусю. Оксана посміхнулася. «Ну що, Галино Василівно, давайте, виховуйте», – подумала вона. Але наступного моменту її посмішка зникла. Раптово пролунав дзвінкий ляпас. Жінка різко відірвала очі від телефону і з подивом побачила, як свекруха вдарила малого долонею по губах. Данилко здригнувся, його очі наповнилися слізьми. Оксана в один стрибок опинилася біля сина і різко відштовхнула пані Галину вбік. «Ви що робите?» – закричала вона так, що у вікнах задзвеніли шибки. Свекруха відступила, схопилася за груди, розгублено подивилась на невістку. «Та я легенько, він же зовсім не заплакав би, просто образився трохи», – пробурмотіла вона тремтячими губами. Але Данилко, відчувши материнський захист, залився гіркими слізьми, які швидко перейшли в істеричний плач. Оксана схопила його на руки, почала гладити по спині, цілувати в голову, заспокоювати. «Розповім усе Ігорові, так і знайте, і більше ви онука не побачите. Ви не бабуся, а...» Вона не договорила, але в її голосі звучала така лють, що пані Галина з жахом відступила. «Оксано, ти що?» – прошепотіла вона, простягаючи руки до Данилка. Але та рвучко смикнула хлопчика за руку і почала швидко його одягати. Пані Галина злякано тупцювала поруч, благально просила пробачення. Вона хотіла обійняти онука, поцілувати його, але Оксана різко відштовхнула її до стіни.
Данилко не розумів, що відбувається. Його дитяче обличчя перекосилося від страху. Він міцно вчепився у маму, як потопаючий за соломинку. Його щоки були мокрі від сліз, а губи тремтіли. «Мамо, ну чого ти?» – жалібно прошепотів він, обіймаючи її за шию. «Бабусю, не плач». Оксана раптом ніби прокинулася від його гарячого шепоту. Вона міцно притисла малого до себе, зарившись обличчям у його м'яке волосся. «Вдарити дитину! Та це ж ні в які ворота!» – прошепотіла вона і злобно подивилася на свекруху. «Дайте нам пройти!» – кинула вона різко, навіть не глянувши у бік пані Галини. Її серце калатало, у голові билася думка. Який жах! Цю жінку не можна підпускати до сина. А що, як вона й раніше таке робила, коли мене не було поруч? Дорогою додому Оксана трішки заспокоїлась, але варто їй було побачити Ігоря, як вона знову вибухнула гнівом. Вона просто з порога, riдаючи, почала розповідати, як все відбувалося. «Твоя мама – це жах. Вона побила нашого сина. Він плакав, у нього істерика була. Та як вона могла? Я не дозволю більше їй до нього торкатися». Ігор мовчки слухав. Його обличчя темніло з кожною хвилиною. Він не очікував такого від своєї мами, але щось у розповіді дружини його насторожувало. Вже пізно вночі, коли він лежав в ліжку, Оксана підбила підсумки. «Як хочеш, сприймай це, але Данило більше до твоєї мами не поїде. Я його ледь заспокоїла. Такий стрес дитина пережила, а раптом у нього буде психологічна травма на все життя». Ігор зітхнув. Він не знав, що й думати. Так, його мама могла перегнути палицю, але ж Оксана, вона завжди була надто поблажливою до сина. Наступного ранку, заварюючи собі каву, Ігор продовжував думати. Його мама розповіла б усе по-іншому, це точно. Та й у дитячому садочку вже не раз скаржилася на неслухняність Данилка, а Оксана щоразу відмахувалась. Він же маленький. Він майже допивав каву, коли на кухню вийшла заспана Оксана. Ігор уважно на неї подивився і зрештою зважився на розмову. «Оксано, а чому ти розповіла мені тільки половину історії? Чому жодного слова про те, що Данилко обзивав бабусю, і що ти просто стояла осторонь, коли вона просила тебе втрутитись?» Оксана скривилася. «Ой, ну ти знову за своє. Тобто я брешу, а твоя мама правду каже?» Ігор мовчки дивився на дружину, усвідомлюючи, що цей конфлікт ще далеко не закінчений. Оксана злобно подивилася на чоловіка і склала руки на грудях. «Він просто загрався, він же маленький, а твоя мама доросла жінка, яка кинулася бити власного онука. Збирайся, ми їдемо до мами. Як хочеш, але ти маєш попросити в неї пробачення, інакше розлучення», – сказав Ігор. Він гримнув кулаком по столі так, що чашка кави ледь не перекинулась. Оксана тільки саркастично пирхнула на його слова.
І що, кажеш, у лікарні вона? Ну, прекрасно, нерви, кажеш? Та я й тобі дивлюся, дах зносить. Ти серйозно пропонуєш мені бігти до неї і просити вибачення? За що? За те, що ця божевільна відлупцювала мого сина? Та я ще й заяву у поліцію на неї подам. Скандал розгорівся з новою силою. Оксана не слухала чоловіка, а схопила сина за руку і пішла з дому. Вона знала, що її батьки точно її підтримають. Вони і так недолюблювали свекруху, а як з'ясувалося, недаремно. Коли вона нарешті дісталася додому батьків, то видихнула з полегшенням. Вона з Данилком чудово розмістяться в її кімнаті, а далі щось вигадають. Мама вже метушилася на кухні, збираючи на стіл. Батько грався з онуком. Як же добре, коли є куди піти. Поки вони повечеряли, Оксана емоційно переказала все, що трапилось. Вона розповіла про огидну поведінку свекрухи, про зрадницьку позицію Ігоря, який завжди стає на бік мами, і про майбутнє розлучення. Вона так захопилася своєю розповіддю, що не одразу помітила, як погляд її матері став жорстким. Нарешті жінка відклала рушник і запитала прямо: «А якщо б на її місці була я?» Оксана здивовано підняла брови. «Мамо, ну що ти порівнюєш? Ти – це ти, а вона – це вона. Ти ж ніколи не підіймеш руку на Данилка». Очі матері примружились. «А ти звідки знаєш? Ти його справді розбестила. Він називав діда старим козлом. І поки що по губах за це ще не отримав. Але отримає, якщо не зрозуміє, що таке погані слова. І в цьому немає нічого страшного. Іноді діти краще сприймають не слова, а просту виховну ляпаску. Що не кажи, а маленька дитина має поважати старших і не робити, що заманеться, користуючись своєю безкарністю». Оксана остовпіла. Її маму важко було вивести з себе, але їй завжди це вдавалося. Вона знала, що мама добре ставиться до Ігоря і, мабуть, зараз щиро боїться, що зять відкриє очі і побачить, на кому він одружився. «Мамо, ти серйозно?» Оксана була шокована. Цілком. Данилко заслужив те, що отримав. Або ти вважаєш, що ображати дорослих – це нормально? «Я завжди стою за тебе», – продовжила мама, «але цього разу ти не мала рації. Попроси пробачення». Оксана спалахнула. Та ні за що. Мама зітхнула, ніби їй було щиро шкода доньку. «Як хочеш, втратиш чоловіка, тоді до нас не йди. Вже доросла, сама все знаєш. Подивимося, як ти виживатимеш на ті копійки, які заробляєш у своєму офісі, просиджуючи штани». Оксана прикусила губу. Її мама, її найближча людина, яка завжди була на її боці, зараз відмовлялася її підтримувати. Вона що, теж збожеволіла? Невже дурість передається повітрям? З лютою гримасою вона кинулася до своєї кімнати і гримнула дверима. Що ж, вона ще повернеться до чоловіка і навіть помириться зі свекрухою, але тепер ці дві старі божевільні будуть благати її дозволити побачитися з онуком.